сорок мільярдів гривень на виробництво безпілотників цього року виділив уряд. Загалом сьогодні понад сорок компаній мають контракти з державою, а обсяги виготовлення зросли в десятки разів. Аби спростити виробництво дронів, Кабмін усунув бар'єри, які ускладнювали процес виготовлення Б П Л А. Про це на форумі, присвяченому річниці проєкту «Армія дронів», заявив глава уряду Денис Шмигаль.
Ми зняли всі бар'єри з точки зору українського виробництва, тобто повністю прибрана фактично там митні перешкоди в частині завезення запасних частин, комплектації. І, в принципі, і цілих дронів це не заважає все одно конкуренції українського виробника. Але головне зараз наситити Збройні сили всіма видами, всіма необхідними видами безпілотників. Ключових сім видів є, ми їх визначали теж ще рік тому, давали відповідні замовлення, робили відповідну аналітику на базі Мінцифри, Держспецзв'язку спільно з нашими колегами з Міноборони, з Генерального штабу. Кількість відео ми всі бачимо роботи українських дронів.
Шмигаль запевняє, що уряд не прикрашає результати роботи ударних підрозділів, які використовують у своїй роботі безпілотники. За даними Мінцифри, за минулий тиждень дрони допомогли знищити ворожої техніки на мільйони доларів. Це, зокрема, три системи П П О окупантів, дванадцять одиниць радіотехнічного обладнання, два десятки танків, вісімнадцять опорних пунктів росіян та багато іншого. Глава Мінцифри Михайло Федоров запевнив, що дронів потрібно ще більше і їх буде більше.
Що до початку війни ми запустили можливість змін війни і воєнного стану. Не.